Вітаю, в ефірі програма «По обидва боки», спільний проект обласного телебачення «Галичина» і управління Державної пенітенціарної служби. Як завжди, говоритимемо про те, як змінюється кримінально-виконавча система України і про тих, хто її змінює. Однак цей випуск у нас особливий, адже саме у квітні працівники Державної пенітенціарної служби відзначають своє професійне свято. 22 квітня в управлінні Державної пенітенціарної служби в області відбулися заходи з нагоди 17-ї річниці утворення цього відомства. На урочистості з нагоди професійного свята завітали ветерани служби, керівники силових структур, представники влади, громади та духовенства.
Сьогодні виповнюється рівно 17 років з дня утворення Державної пенітенціарної служби. Найперше, 22 квітня 1998 року, згідно указу президента, було створено Державний департамент України з питань виконання покарань як державний орган центральної влади. Ось. А у 2010 році відповідним указом президента Державний департамент України з питань виконання покарань було реорганізовано в Державну пенітенціарну службу.
Як зазначив у своєму вітальному слові начальник управління, у цей складний для країни час Державна пенітенціарна служба виконує важливу місію – забезпечує законний процес відбування покарання. Безкомпромісна боротьба зі злочинністю та викорінення негативних явищ – важка, а часто й дуже небезпечна справа, з якою пенітенціарії гідно справляються, а в екстремальних ситуаціях виявляють сміливість, стійкість, непохитність та вірність обов'язку, додав він. І наголосив, що обов'язок працівника кримінально-виконавчої системи – це забезпечення спокою, правопорядку та перевиховання осіб, які відступилися від закону. Слова подяки пролунали на адресу ветеранів служби за вагомий внесок у становлення та розвиток пенітенціарної служби, за готовність ділитися своїм досвідом із молодим поколінням працівників. В обласному осередку ветеранської організації нині налічується понад 200 осіб.
Приємно те, що сьогодні в таку річницю прийняли присягу наше молоде покоління. Це наша надія, і сподіваємося, що вони продовжать наші славні традиції. І я в це не тільки що впевнений, а й вірю, що так воно і буде. І приємно те, що і держава найближчим часом збільшить, по крайній мірі, покращить статус, соціальний захист як ветеранів, так і всіх працівників пенітенціарної служби України, в тому числі і нашої області. Ветерани то вже заробили своє, а молодому поколінню починати з 1200, з 1400 гривнів заробітної плати – це трошки в нинішній ситуації трошки замало.
Головними героями свята стали молоді працівники служби, які саме цього дня урочисто склали присягу на вірність народу України.
На службу до Державної кримінально-виконавчої служби України. До Державної кримінально-виконавчої служби України. Клянуся. Клянуся. Завжди залишатися відданим українському народові. Завжди залишатися відданим українському народу. Неухильно додержуватись Конституції та законів України. Неухильно додержуватися Конституції та законів України.
Загалом присягу склав 21 новобранець, які нестимуть службу у різних виправних закладах області.
Під час складання присяги, перш за все, відчув відповідальність, яка поставлена на мене та моїх товаришів по службі, і також відповідальність служінню українському народу. Батько мій працював довгий тривалий час в міліції, і тому по стежках батька вирішив стати військовим.
На службі в пенітенціарній системі області перебуває близько 760 осіб. З них 226 офіцерів, 352 осіб рядового та молодшого складу та 180 вільно найманих працівників. Найкращих із них було нагороджено грамотами та подарунками за сумлінне виконання службових обов'язків, пов'язаних із реалізацією державної політики у сфері виконання кримінальних покарань та високі досягнення в службі, багаторічну і плідну працю.
Сьогоднішній день дуже хвилюючий для всіх працівників Державної пенітенціарної служби України, не тільки в нашій області, а й цілої України, тому що це наше професійне свято, і дуже приємно, що багатьох працівників нашого управління відзначили і подяками, і грамотами, тому що в нас є наснага працювати, є можливість себе реалізувати в цій сфері нашої діяльності професійної. І ми маємо такий стимул працювати, тому що бачимо, що наша праця, наші старання дають вагомий результат, тому що засуджені, з якими ми працюємо, мають нагоду виправитися і повернутися в суспільство повноцінними громадянами. Наших сьогодні 5 працівників склали присягу. Ви знаєте, 5 років тому я так само складала тут присягу, і мені дуже приємно, що є саме така процедура, тому що працівник якось себе по-новому відчуває і відчуває те, що він вступає в цю професію і, мабуть, дає якийсь так само свій результат, тому що відчуває кожен співробітник Державної кримінально-виконавчої служби якусь відповідальність за чиюсь долю.
Із професійним святом присутніх також вітали та вручали грамоти гості урочистого дійства, представники органів місцевої влади, керівництво обласної профспілки державних службовців, представники правоохоронних органів.
Користуючись нагодою, вітаю всіх працівників нашої системи області з професійним святом. Зичу всім міцного здоров'я, благополуччя і успіхів в повсякденній праці.
Творчий колектив програми «По обидва боки» приєднується до усіх привітань і прощається з вами до наступного місяця. На все добре!